Ми поговоримо про проблему виховання місцевих футболістів у Львові. З питанням, коли ж Карпати будуть мати заявку, яка буде складатися повністю з місцевих виконавців, я звертаюся до вихованця Карпат Дмитра Станкевича.
Ну, я думаю, що зараз йде така тенденція в Україні, і клуб буде мати як найближчого часу буде мати заявку повністю своїх вихованців. Вже цього сезону ми бачимо, що половина заявки — це є місцеві вихованці. Поки що їм зараз тяжко грати, багато чого не вдається, але я думаю, що результати будуть покращуватися і через, може, рік, через два ми у Львові будемо знати всіх наших карпатівців, бо вони будуть наші вихованці. Ми будемо знати їх лице і будемо, напевно, надіюся, що будуть більше людей приходити тоді на стадіон.
А в чому проблема виховання гравців?
Ну, зараз йде така ситуація, що дуже зараз багато є всяких різних занять, і діти не хочуть, не популярно зараз бути футболістом. Зараз вони віддають перевагу комп'ютерам, дискотекам. Дуже скоро вони виростають і вони вже хочуть йти, бути такими самостійними, і їм не потрібно ті тренування і мати той режим, який колись були. І вони зараз тут дуже багато тим зловживають, і тому дуже тяжко зараз виховувати гравців. А ті, що вже й постарші, то вони думають, що вони вже хочуть мати дуже багато і велику зарплату. Тому ще при цьому, що нічого не досягнувши, вони вже вимагають солідні преміальні. Тому з дітьми зараз і з підлітками дуже тяжко працювати, але йде тенденція така, що от діти молодші, тобто батьки самі зараз заохочують дітей і готові вкладувати гроші, тому я думаю, що ближчим часом це все зміниться. І при цьому, що влада допомагає цьому, бо створюються нові штучні майданчики, є дуже багато турнірів молодіжних і юнацьких. І думаю, ситуація в Україні налагодиться і всі назад повернуться у спорт, не тільки у футбол.
А чи потрібно мати все-таки в команді двох-трьох хороших іноземних гравців?
Ну, я вважаю, що потрібно, бо ті легіонери, які є високого рівня, вони можуть приїхати і навчити щось наших українських молодих гравців і показати щось. Так що я думаю, що варто запрошувати. Ну, але цим не зловживати і тільки на високе за рівнем майстерності.
Чи зможуть Карпати у майбутньому заробляти на гравцях так, як, скажімо, клуби Голландії чи Бельгії?
Ну, то я знову ж таки говорю, якщо будуть допомагати влада і будуть батьки підтримувати своїх дітей, і вони будуть віддавати в школу, і Карпати в свій час будуть орієнтуватися на своїх вихованців, які і будуть їм давати вихід в вищу лігу, давати змогу і грати в кожному матчі, то я думаю, що це скорим часом вони зможуть заробляти на цьому. Прикладом можна сказати, що завжди в Карпатах була хороша школа. І це можна сказати і Богдана Шуста, який є вихованцем, і дуже вдало його, так би сказати, продали, заробили на ньому. Також завжди були дуже талановиті гравці, які потім і грали в українських клубах, грандах. Це був і Василь Кобін, і ще раніше це був і Мізін, і Ковалець, які в свій час поіграли в Києві, Чижевський, Беньо. Так що я думаю, що згодом, якщо будуть підтримувати, якщо буде згода зі всіх сторін, тобто влади, підтримка клубу, і ну ясно, що батьків, то я думаю, що будуть таланти нас на Львові, і Карпати зможуть їх віддавати в більш серйозніші клуби, при цьому заробляти.
Як ти вважаєш, який результат зможуть отримати Карпати в цьому сезоні?
Ну, зараз дуже багато молодих гравців Карпати, їм зараз тяжко даються ігри, але думаю, що їм в десятку по силам війти цього сезону.